Ben Zobrist reached the pinnacle of his profession through a combination of talent and hard work.
29-річний американський бейсболіст, мільйонер з чаруючою посмішкою.
But the foundation of his major league career was not a solo effort.
Такий він, Бен Зобріст. В професійній американській лізі дебютував 4 роки тому, а торік вже зіграв у матчі всіх зірок.
Ben's wife, Juliana, stood by her husband throughout even the most trying of times, as was evident on the day that Ben was first called up to the major leagues.
Нині в американських бейсболістів міжсезоння. Невеличку частинку відпустки суперстар вирішив витратити на поїздку до Рівного.
The reason why I came over to Ukraine is because I have a passion for two different things in my life.
Я в Україні через дві свої пристрасті – це любов до бейсболу і любов до Бога. В Рівному дуже багато моїх однодумців, спортсменів-християн.
One, I have a passion to play baseball, and I love to play.
В інших містах в мене немає стільки друзів.
It's what I do.
Крім того, ваше місто дуже схоже на рідне місто моєї дружини.
But I also have a passion for God in my life.
Вона приїхала зі мною.
And I have a personal relationship with Jesus Christ.
Зараз у вас стільки снігу, це нагадало їй її дитинство.
So
Рівне зустріло Бена привітно. За словами американця, його дуже здивував рівень гри наших юних бейсболістів. Якщо вони наполегливо тренуватимуться, мають шанси потрапити до професійної ліги. У самого ж Бена на своє спортивне майбутнє плани доволі серйозні.
I would love to play in the major leagues for
Я хотів би грати в MLB, головній бейсбольній лізі, де я зараз і граю, якомога довше.
as many more years as I can play until they kick me out.
Крім того, я хочу навчати дітей тому, чого сам вмію, надихати їх.
But the other thing I...
Я цим насолоджуюсь.
Приїзд зірки такого масштабу до Рівного – подія непересічна. Це шанс і для дорослих, і для дітей поспілкуватись з професійним спортсменом і приклад того, чого можна досягти, якщо наполегливо тренуватись.
Просто приїхати на тренування і показати свою майстерність, показати дітям, маленьким дітям, яким тільки по 10-15 років, і вони разом з ним вчаться, як правильно кидати. І не тільки я їм допомагаю, мені тепер легше буде дітей навчитись, і вони побачать ту мету, до якої можна дійти в житті. Тобто тренуватися, постійно тренувати, брати участь в змаганнях і стати професіоналом.
Серед українських прихильників бейсболу побачити зірку і поспілкуватись зі спортсменом змогли лише рівняни. Візит Бена розрахований лише на 3 дні. Спортсмен від України у захваті і навіть вивчив вже кілька слів.
Привіт. <laughs> And добрий день. <laughs> And дякую.
Юним рівненським бейсболістам на згадку Бен Зобріст залишив автографи та фото на пам'ять. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».